Вітаю, друзі! Поговоримо, звідки ж взялися так звані великороси. Сьогодні процитую російських вчених, щоб не пришили мені якоїсь упередженості. Лише цитати та першоджерела. Прошу перевірити. Отже, професор, член-кореспондент Петербурзької академії наук Корсаков Дмитро Олександрович. Цитата з праці «Меря та Ростовське князівство. Нариси з історії Ростово-Суздальської землі» тисяча вісімсот сімдесят третього року. Народець Меря, який зараховується вченими до обширного чудського або ж фінського племені, що заселило з давніх давен північний схід Європи, мешкав у верхів'ях Волги. Шляхом колонізації слов'ян серед мері мало-помалу стала утворюватися нова одиниця, яка з часом виросла в плем'я великоросів. Кінець цитати. Опа! Так великорос – це обрусівший фіно-угр? Йдемо далі, по російських істориках та вчених. Даль Володимир Іванович, дванадцятого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року, пише. Він автор тлумачного словника російської мови і його е, цитата з листа до товариша. Зокрема, в ньому він говорить, що російський вчений пропагандист-історик Погодін не правий щодо великоросійського народу, який він слов'янський. Далі цитата. Що Погодін не говори, а набагато більше половини наших земляків обрусіла чудь. Подивіться на Тверській та Карелії, в Нижегородській, Пензенській, Симбірській та інших губерніях, на мордву, чувашів. Вони обрусіли в очах наших, і нинішнє покоління не знає більше своєї мови. Кінець цитати. Довідка. Чудь – це фіно-угорське плем'я, корінне на землях, де постала Московія. Росіяни гордо величали себе великоросами, тобто головними в руському світі, а українців нарекли малоросами, а лито-, литвинів – білоросами. Ми, мовляв, великороси, головні, домінуючі, протостотитульні слов'яни. Але це далеко не так. Більша половина так званих великоросів – це обрусівші фіно-угри, чудь, мордва, вепси, меря та інші. А ще татари, тюрки, черемиси тощо. От це асорті московити й назвали великоросами. А що писали про це вчені Росії двісті чи сто років тому, до Радянського Союзу та до сучасного Путіна? І довідка. Обрусіння – це процес, коли якийсь народ, скажімо, чудь чи мордва, втрачає свою мову і починає розмовляти російською, забуває свою історію та культуру і переймає російську. Це і є обрусіти, будучи чуддю чи мордвином, говорити російською та святкувати двадцять третє февраля. Це як співак Газманов, тато татарин, Мама єврейка, а він великий русский певець, що сумує за Радянським Союзом. Обрусів. Якщо відео збере три тисячі вподобайок, зніму наступне, де зацитую документи дев'ятнадцятого століття росіян про різницю між українцями та росіянами. Отже, та йдемо далі. Підручник російської історії, укладений Єлпатіївським тисяча дев'ятсот шостого року, сторінка п'ять. Далі цитата. Фіни, яких наші предки називали чуддю, жили маленькими поселеннями серед обширної лісистої та болотистої території. Бідність північної природи далася взнаки на їх фізичному та духовному розвитку. Коли русичі почали з ними контактувати, то фіни переймали їх традиції і потім зовсім зливалися з ними. Так утворювалося нове плем'я – великороси. Пізніше північно-східні князі об'єднали ці племена Східної Європи і створили сильну московську державу. Кінець цитати. Нагадую, що це підручник російської історії тисяча дев'ятсот шостого року. От і великороси вам, і витоки Московії. Йдемо далі. Всякому відомо, що великоруси – плем'я змішане. Історія заселення Середньої Росії, що була у вигляді обрусіння первісних інородницьких жителів фіно-угрів. Кінець цитати. Джерело. Богданов. Антропологическая фізіогномія. Москва, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, сторінка чотирнадцять. Далі. Покровський. Возникновение московского государства и великорусская народность. Москва, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Справа йшла про підкорення цілого ряду незалежних до цього часу народів, переважно фінського племені. Великоросія побудована на кістках інородців, і чи останні багато втішені тим, що в жилах великорусів тече вісімдесят відсотків їх крові. Кінець цитати. Далі, з праці Щапова Афанасія Прокоповича. Жив у дев'ятнадцятому столітті. Історик, письменник, антрополог. Праця видана тисяча дев'ятсот шостого року під назвою «Сочинення». Всюди у Великоросії збереглося про злиття багатьох азіатських народів з руською народністю, в самих народних прізвиськах, так і родових фаміліях, таких як князі Каратаєви, Калмикови, Татаринові, так і в назвах міст Арзамас, Рязань, Мокшана в Пензенській губернії від мордовського племені Мокша, Мерського від племені Меря. Навіть народні пісні показують Москву настільки отатареною, що показують Івана Грозного, який одружується на татарці московській. Кінець цитати.
Ідемо далі. Малоросійський народ не любить росіян, яких відрізняє, від, від яких відрізняється мовою, звичаями і ментальністю. Ім'я Мос служить у них глузливим, констатував Петро Чуйкевич на початку дев'ятнадцятого століття. Далі. Доктор історичних наук Борис Черкас. Серед слов'янських народів є два народи, які, не, які об'єктивно не слов'яни, але слов'янізувалися. Це болгари та росіяни. Проблема в тому, що болгари якраз це не приховують, а навпаки, показують таким чином всю багатогранність їхньої історії, її унікальність, уміння знаходити спільну мову між тюрками та слов'янами. У російській історії все навпаки. Вони ображаються, коли їм кажеш таке. Вони цього не визнають і ніколи не визнають. Подобається? Тисни вподобайку та пиши коментар. Для тебе це секунди, а для україномовної справи та україномовного Ютубу велика підтримка. Дякую. З праці Валишевського «Іван Грозний. Москва. Видання тисяча дев'ятсот дванадцятого року, сторінка десята. З етнографічної точки зору дев'ять десятих країни мали тільки те російське населення, яке залишила хвиля колонізаторського руху, що тут прокотилося. Не було необхідності шкребти росіянина, щоб знайти татарина, і особливо фіна. Основою населення скрізь було фінське плем'я. Кінець цитати. Процитуємо гарячолюбимого росіянами Ломоносова. Отже, Ломоносов Михайло Васильович про старожитних у Росії жителів і про походження російського народу взагалі. Частина перша, глава перша. Давня російська історія від початку російського народу до смерті Великого князя Ярослава Першого чи до тисяча п'ятдесят четвертого року. Цитата. Багато областей, які в самодержавство перших князів російських чудським народом заселені були, після слов'янами наповнилися. Чуді частина з ними з'єдналася, частина, поступившись місцем, ухилилася далі на північ і схід. Е, показують це деякі залишки чудської породи, які за словесними переказами від слов'янського покоління відрізняються, забувши вживанням власної мови. Від цього не тільки багато сіл, але річок та міст і цілих областей чудські імена в Росії, особливо у східних та північних краях, досі залишилися. Чимало чудських слів у нашій мові загально вживаються. Але правда, що з переселень і справ військових чимало чудського покоління з'єдналося з племенем слов'янським і має вплив на утворення російського народу. Кінець цитати. А от про те, як московіти хотіли обрусити нас, українців. Цитата. «Йдіть від Москви на південь, і ви побачите, що поступово, заходячи зміни за Десною і Сем'ю, ви перейшли до народу абсолютно відмінного від нас, чистих русів. Мова, одяг, обличчя, житла, думки, повір'я зовсім інше. Польовий, Малоросія, її мешканці та історія, Московський телеграф, частина тридцять п'ята, тисяча вісімсот тридцятий рік, номер сімнадцятий, сторінка сімдесят шоста. Тепер про те, як московити, так би мовити, обрушували об-, наше, нашу українську еліту. Ми обрусили їх аристократів, поступово усунули місцеві права, запровадили свої закони, повір'я, але затим обрусити тубільців не встигли, як і татар, бурятів та самоїдів. У цій народності ми бачимо лише два основні елементи Древньої Русі – віру та мову, але й ті були змінені часом. Решта е, не наше. Фізіогномія, звичаї, житла, побут, поезія, одяг. Польовий, Малоросія, її мешканці та історія. Московський телеграф, тисяча вісімсот тринадцятий рік, номер сімнадцятий вісімнадцятий, сторінка вісімдесят, вісімдесят шість, двісті п'ятдесят шість. Одним із добрих і ґрунтовних етнографів Московії Максимов пише: оглядаючи великоросійську групу на етнографічній виставці, що була тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, він пише про так званих великоросів, що це суміш багатьох різних народів, і в них не можна виділити якихось спільних фізіономічних рис. Хіба мову, як тоді говорили, говором вони трохи різняться. Великоросійське плем'я відрізняється саме тим, що в ньому важко знаходити одну особу, схожу на іншу, що часто густо зустрічаємо ми не тільки у бродячих північних інородців і у кочових степовиків, але й у південних горців. Кінець цитати. Великороси не слов'яни, а суміш десятків народів. Кожному з них домінує якась інша риса. Вони не один народ. Великороси виникли на основі фіно-угрів.